Всім привіт! І в цьому відео я хотів би вам з вами поділитися такою цікавою інформацією, як ми зможемо створити з вами групові чати у Snapchat. Якщо вам цікаве це питання, то обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. Тепер давайте з вами безпосередньо перейдемо до Snapchat, і я вам покажу покроково, що ми можемо з вами зробити. Для цього переходимо до наших з вами чатів. І що нам тут знадобиться? Нам потрібно знайти отаку от а, блакитну кнопку, ми з вами на неї натискаємо. І тут ми з вами можемо просто створити новий чат. Але також ми можемо створити і груповий чат. Для цього ми з вами вибираємо десь а, три людини, буде ідеально, але в мене є дві. А, давайте припустимо, що це так. І після чого в нас з вами буде створено наш груповий чат. В чому його користь, що ми з вами можемо писати а, одночасно всім людям, які є у цьому чаті. Якщо ми хочемо швидко, швидко інформувати да, їх про щось, то саме груповий чат буде а, найліпшим, а, я б сказав, найліпшим методом а, досягнення цього. І також, якщо ми хочемо а, когось вибрати, а, тобто видалити з цієї групи, нам потрібно натиснути на нього. І далі ми з вами можемо перейти до, наприклад, налаштувань саме цієї людини. І як ви бачите, ми можемо, ми можемо керувати дружбою, налаштування чату та і інші налаштування, які в нас є. Це дуже просто, і я сподіваюся, що я відповів вам на ваше питання, та це відео було для вас корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.